Вітанечка! Це подкаст «Запитай у поштової марки» і я, Наталія Малиновська. Поштова марка – це завжди цікава історія. Тож сьогодні запитаємо про перші поштові марки держави Ізраїль. Перш ніж розказати про перші поштові марки новоствореної єврейської держави, я хотіла б заглибитися трохи в історичні передумови, а саме в питання утвердження британського мандату. Після завершення Першої світової війни в італійському місті Сан-Ремо у тисяча дев'ятсот двадцятому році була проведена міжнародна конференція. На цьому заході країни-переможці під егідою Ліги націй розподіляли мандати на управління територіями на Близькому Сході колишньої Османської імперії. Як відомо, остання програла Першу світову війну. Згідно Версальського договору, Ліга націй видавала мандат на зовнішнє управління певними територіями. Таким чином, Велика Британія отримала мандат на Палестину. В основу тексту мандату ліг більш ранній документ, який відомий під назвою Декларація Бальфура від листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Документ названо на честь автора, міністра закордонних справ Великої Британії Артура Бальфура, який писав листа представнику єврейської британської громади лорду Ротшильду. У листі йшлося про схвалення урядом її величності створення у Палестині національного осередка для єврейського народу. Хоч документ «Мандат на Палестину» з'явився у тисяча дев'ятсот двадцятому році, але офіційно підтверджено його було у липні тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Британський мандат як документ цікавий для нас тим, що там зазначаються офіційні мови Палестини – англійська, арабська та іврит. Зовнішнє управління Палестиною Велика Британія провадила до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Союзний прапор Британської імперії востаннє був опущений над будинком уряду в Єрусалимі, і Верховний комісар готувався покинути Палестину назавжди. Це повинно було відбутися у п'ятницю чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Йдеться у книзі Тома Сегева «Бен Ґуріон. Держава за будь-яку ціну». чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року було проголошено незалежність єврейської держави. Кожна країна намагається випускати поштові марки. Вони є цінним папером на кшталт акції чи векселя. Визнання поштових марок є міжнародним визнанням держави.
Всесвітній поштовий союз, спеціалізована установа ООН, у статті восьмій Всесвітньої поштової конвенції зазначає: поштова марка є уособленням суверенітету. Через завершення дії британського мандату у Палестині припинявся обіг відповідної поштової продукції. Організувати роботу нової пошти та випуск нових знаків поштової оплати взяли на себе батьки-засновники майбутньої єврейської держави. Відтак, перші поштові марки Ізраїлю було емітовано шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, оскільки п'ятнадцяте травня – це субота, у євреїв вихідний. Цей випуск отримав назву «Доар Іврі», тобто «Єврейська пошта». Характерною особливістю цього випуску є відсутність назви держави на знаках поштової оплати, адже існувало кілька варіантів назв новоствореної країни – Сіон, Іудея, Ерец-Ісраель та інші. Відсутність назви держави на поштових марках пояснюється тим, що художні мініатюри друкувалися за кілька тижнів підпільно в одній із друкарень Тель-Авіву до проголошення незалежності єврейської держави. Марки вийшли номіналом три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисячу міль. Міль – це грошова одиниця. Надписи на цьому першому випуску поштових марок здійснено двома мовами – івритом та арабською. Таким чином, мовну традицію, яка була закріплена в мандаті для Палестини, було збережено. Хоча євреї могли поштові марки друкувати лише івритом. Згадаємо роздуми Бен Ґуріона під час створення держави, чи потрібно виганяти арабів з території нової держави через постійні сутички. Тим не менш, історично зафіксовано на марках, що євреї врахували інтереси й іншої сторони. Сучасні поштові марки Ізраїлю друкуються трьома мовами – івритом, англійською та арабською мовами. Арабська мова має особливий статус у державі, а надписи англійською здійснюються на вимогу Всесвітньої поштової конвенції. Це був подкаст «Запитай у поштової марки» і я, Наталія Малиновська, прощаюся з вами до наступного ефіру. Бережіть себе і колекціонуйте поштові марки. Поштова марка – це завжди цікава історія.